Друзі, всім привіт! Мене звати Віталій, я проєктний інженер компанії VIATEC по направленню dahua. Сьогодні ми поговоримо з вами про сервери VIATEC на платформі D S S PRO. Чому наші сервери краще, ніж рішення на Smart P S S або ваші сервери, на які ви можете накатати софт D S S PRO? Наші сервери використовують надійне залізо, перевірено ринком. Це залізо тримає дуже якісну роботу і двадцять чотири на сім може повністю працювати. На софті Smart P S S у вас є обмеження. Ви не можете як повністю масштабувати собі велику відеостіну, професійно контролювати, як працює кожен робітник, наприклад, з розрахунком, як працює людина, облік робочого часу, контроль облич або контроль автономерів. Є повна підтримка таких серверів, як і софта з мобільним додатком. Мобільний додаток підтримує вісімдесят відсотків функціоналу того, що є як на а, додатку на П К. Чому сервери VIATEC – це краще рішення, ніж ваші самозбірні сервери? По-перше, це сервери як на професійному обладнанні, вони мають підтримку як повністю працювати двадцять чотири сім. Вони, по-друге, це дешевше, це дешевше, ніж ви зберете як на власному залізі і встановите софт D S S PRO і будете поканально заповняти на сто, двісті або п'ятсот каналів. Будь-яка модель сервера сто, двісті або п'ятсот, вони вже йдуть дешевше, ніж кожен із обраних вами продуктів, якщо ви його спробуєте як повторити. Тобто це використовуючи власне залізо і купити як ліцензії на сто, на двісті або на п'ятсот каналів. Дізнатись про ціни серверів D S S PRO ви можете в описі за посиланням під відео. Кожен сервер підтримує вхідний потік до себе на шістсот мегабіт вхідного потоку, шістсот мегабіт вихідного потоку і шістсот мегабіт записів на диск. Роздільна здатність запису всіх серверів і можливості ip камер, які підтримуються для роздільної здатності, обмеження немає. Головна особливість кожного сервера – це підключення їх в кластери. Тобто ви можете як взяти один головний сервер і дев'ять сабів. Тобто об'єднати міні-дата-центр на вашому виробництві, де буде велика відеостіна побудована із п'ятисот серверів, один головний і дев'ять сабів. Тобто це як працює. Ви підключаєте один головний сервер, який у вас буде розподіляти навантаження між всіма дев'ятьма серверами. Кожен сервер з коробки одразу готовий до запуску, ви можете його тільки підключити живлення і дати йому мережу, і він одразу готовий до роботи. Як це працює? Ви можете з клієнтського комп'ютера побачити, як працює ваш сервер, одразу до нього підключитись, знайти його по ай пі-адресі і одразу мати до нього підключення.
З клієнтського додатку ви налаштовуєте підключення ваших камер, якщо потрібно, модулі налаштовуєте, якщо у вас використовується це все разом з камерами dahua. Окремо ви можете контролювати на цих всіх серверах, як повторюсь, це система контролю доступу. Система контролю доступу дозволяє вам вести облік робочого часу, коли людина зайшла, коли людина вийшла, де зараз ця людина знаходиться. І це все працює на системі dahua. Тобто ви встановлюєте додатково контролер, додатково девайси і працюєте з ними на вашому клієнтському застосунку. На клієнтському застосунку, так як на Windows, або на Android, або на iOS. Налаштовувати як сам сервер вам не потрібно. Тобто ви можете одразу з клієнтського застосунку до нього підключитись і проводити всі налаштування підключення камер і модулів. Це дає вам змогу одразу зручно працювати за вашим ноутбуком, знаходячись в мережі Wi-Fi або в будь-якому зручному вам місці. Головне мати мережу або прокинути порти до вашого сервера. Ось як виглядає сам інтерфейс нашого сервера D S S PRO. Коли ви запускаєте клієнтський застосунок, це є як головне меню. Тут, як ви можете побачити, є головне меню оператора з повним доступом і меню як уже адміністратора, який налаштовує це все весь сервер. Тобто він може підключити самі пристрої, роздавати права доступу користувачам, хто може підключатися до цього сервера, підключати жорсткі диски або мережевий диск, налаштувати, які камери тут зберігати, налаштувати події, на що вам відповідно потрібна реакція. Наприклад, що з'явилася людина в кадрі, або якесь обличчя розпізналось і відповідно по всім клієнтським застосункам надалась тривога, то що в якомусь потрібному вам, вам точці доступу, магазині або офісу відповідно з'явилась людина, на яку потрібно зробити реакцію. Так само ви можете зручно розмістити карту, це буде ваша Google карта або будь-яка схема будівлі, де ви можете просто розмі-, зручно розмістити ваші камери і одночасно вести телепорт по цим камерам, тобто зручно переключатися. Тут ви заносите інформацію як по самим особам або транспортним засобам. Це індивідуальна база для заносення кожної персони, тобто тут не дублююча персона, а конкретно ваша персона, яку ви занесли, і е, вписуєте про неї інформацію. Так само і про транспортний засіб. Якщо у вас є фірма і вам потрібно вести облік транспортного засобу, то ви можете вказати, що це Volkswagen і його білий колір, номерний знак і за ким він прив'язаний. А так само вже інші модулі – це системи контролю доступу і сигналізації, система відеопереговорного пристрою, тобто це домофони, які ви можете підключити цей сервер до житлового будинку і відповідно вести доступ ваших мешканців по номерам або надавати доступ, хто може відчиняти двері, хто їх може як робити відвідувачів тимчасових, і вже сам користувач-квартирант може як працювати з цим. А зараз ми з вами розглянемо операторський інтерфейс, в якому є іконки. Це центр моніторингу, в якому ви переглядаєте всі ваші камери, центр подій, в якому ви можете переглянути історію ваших подій, на які ви зробили тригер. Наприклад, це по розпізнаванню обличчя, розпізнаванню номерного знака, і персоналу потрібно відреагувати на це. Deep Explore – модуль, який дозволяє знайти персону або автомобіль по завантаженій фотографії, або по фотографії, яка є зараз в кадрі, розпізнана самою камерою. Керування доступом, в якому ви якби контролюєте кожен доступ, де людина зайшла, де людина вийшла, де вона зараз знаходиться і що зараз відбувається на вашому об'єкті. Модуль парковки. Ви можете в ньому розглядати, додавати, віднімати номерний знак і вести аналітику по самій парковці. Тобто аналізувати, як зараз у вас завантажено ваше паркомісце загальне для всього будинку, наприклад, або для вашої організації чи території. Інтелектуальний аналіз дозволяє переглядати, скільки людей зайшло, наприклад, скільки людей вийшло, скільки зараз людей в черзі, переглядати теплову карту, тобто скільки людей було саме зацікавлено. Це дуже цікава як задача, наприклад, іде для ретейлів, які хочуть контролювати, скільки людей проходить між їхніми полицями і де саме людина зацікавлена, якою саме полицею. Далі центр обслуговування, тобто це дає можливість вам як контролювати вашу систему D S S і обслуговувати її між іншими серверами. І роздрібна торгівля. Це вже йде як ретейл-модуль, в якому ми можемо поговорити в інших відео. Пройдемо з вами поверхню по всім модулям. Центр моніторингу. Це вам дозволяє переглядати повністю всі ваші камери, те, як ви їх налаштуєте, можете налаштувати собі відео стіни. Клієнтський застосунок D S S Client дозволяє відображати до чотирьох моніторів. І відповідно ви можете налаштувати на одному моніторі ваша карта, на другому моніторі аналітика, на третьому, четвертому відеонагляд. Центр подій. Центр подій – це переглядати, які події зараз у вас відбулися. Тобто, наприклад, те саме е, обличчя крадій зараз пройшов в магазин і відповідно відреагувати по ньому. Це подію можна як відобразити з звуковим сигналом на телефонах, на смарт-часах, які підв'язані до цього мобільного застосунку, або навіть на комп'ютері. І відповідно як відображати статистику, скільки подій у вас відбулось і що це за події. Deep Explore – модуль, який дозволяє бачити е, і шукати потрібну вам людину або транспортний засіб по фотографіям, або те, що знаходить зараз сервер на самих каналах. Тобто ви можете натиснути потрібну вам, вам автомобіль і далі вести пошук, по яким камерам він ще був замічений. Ви можете вести пошук на всіх ваших кластерах серверів, тобто якщо у вас ведеться одна велика база даних і у вас там, наприклад, п'ять тисяч камер, де п'ятсот канальний сервер, підключений один головний і дев'ять сабів, можна контролювати по кожному серверу, де був цей автомобіль. Тобто замічений на сервері номер один, на сервері номер два, відповідно камера, яка підключена до цього серверу. Але це у вас буде як централізовано відображатись все в одному застосунку. Керування доступом. Ви можете переглядати за кожною вашою персоною, тобто де зараз ваш е, персонал знаходиться, які зараз двері відчинені, які зачинені, і переглядати повністю доступ е, по карточкам. Наприклад, це також як цікаво для житлових комплексів переглядати відвідувачі і надавати їм доступ тимчасовий. Модуль парковки дає вам можливість переглядати інформацію по вашому паркомісцю, тобто скільки у вас зараз парковочних місць, наприклад, їх у вас там парковочних місць штук сто, і вам потрібно переглядати, як зараз у вас навантажена ця парковка, давати доступ цьому автомобілю чи не давати, і відображати статистику на зовнішніх вуличних дисплеях. Тобто це все можна зробити через функціонал модуля парковки. Модуль інтелектуальний аналіз дозволяє вам переглянути теплові карти, тобто як зараз були налаштовані ваші модулі по параметрам кількості людей в зоні, яка кількість людей була пройдена в цій зоні, скільки людей зайшло, вийшло, і також контролювати модуль черг. Приблизно як виглядає теплова карта, де ми можемо побачити червону або синю зону. Червона доріжка – це найбільш зацікавлена зона, де вони найчастіше всього проходять і цікавляться позиціями. Зараз у нас можна переглянути, це просто вулиця, де є перехрестя і люди проходять по пішохідному переходу. Центр обслуговування. Це дає можливість моніторити кластер ваших серверів, кожен сервер, якщо потрібно, оновлювати, моніторити ресурси, який сервер навантажений більше, який навантажений менше. І якщо будуть якісь помилки, наприклад, по мережі, ви одразу можете побачити в основному цьому модулі. Роздрібна торгівля – це вже йде як ритейл-модуль, в якому можна контролювати кількість відвідувачів і виставляти їх як на аналіз, скільки було пройдено людей в цьому магазині, контролювати якість цього магазину по відповідним даним. Але ми про це поговоримо в наступному відео. Заключне рішення. Сервера VIATEC – це гарне рішення від компанії VIATEC, власного виробництва. Це гарантія на саме обладнання, гарантія на підтримку самого обладнання. Ви можете звернутися до компанії VIATEC За купівлю самого сервера, а більш детальною консультацією на встановлення певних модулів, докупівля цих модулів, ви можете звернутися до вашого менеджера. Дякую всім за увагу. З вами був Віталій. Радий вам був розказати за наші сервери.